І так, друзі, є в мене чергова знахідка. На жаль, знаходжу перший раз таку знахідку. В кого буде яка думка на рахунок цієї знахідки, можете написати, буду дуже вдячний. Дивимося разом. Це верхова знахідка була сигнал на метал. Зараз дивимося, тут є такий узорчик видно. Похоже на сірничниця. Це є для коробки на сірники, думаю. Зараз спробую її трішки обстукати. Ми подивимося. Розсипеться вона металева. Ось видно, що є якісь узорчики. Та, це для коробки сірників похоже. Хочу подивитися, зараз я її трішки почищу. Спробую почистити, щоб побачити, який там є візерунок. І так, друзі, ось під таким дубом почистив я вже цю знахідку, що знайшов. Ось так вона виглядає. Вона є якась кольоровими металами. Швидше всього, якась оздоблена. Ось така річ. Є, от бачите, стебла, квіточки. Річ красива. Оздоблення цікаве. Швидше всього, що це є для коробки сірників, щоб вони не ламалися. Цікава річ, досить нестандартна. Знаходжу перший раз таку знахідку.
На жаль, з неї швидше всього вже нічого не лишиться. Вона розпадеться, поки в землі знахідка зазвичай зберігається більш-менш, а полежить один день, два дня, і з неї нічого не лишається, вона просто розсипається, наздоганяє свій час, як говорять. Покручуся зараз тут. Швидше всього, що вже нічого нема, бо я так продзвонив більш-менш. Друзі, чергова знахідка. Сигнал слабенький, є маленький гудзик. Думав, що радянський. Ну, виявляється, що щось стареньке. Можливо, навіть і номерний. Цілий, ззаді є вушко. Спробуємо знати, що за номера. Друзі, почистив я трішки цей гудзик. Досить маленький. Спробуємо сфокусувати. 11-й. Ось такий стан.
Нечастий гудзик. Маю таку знахідку. Попадається часто дуже тут алюміній. У мене ось така чергова знахідка також алюмінієва. Бачу, що це є непроста знахідка, друзі. Це схоже на квітку Едельвейс. Кілька пелюстків є загнуто. Пробую сфокусувати. Ось так. Пробую трішки почистити зараз. І так, трішки почистив цю квітку. Так, видно, що це є. Ось є така просвічується маленька дирочка. Не пришивалися. Ось така нечаста знахідка, до речі. І до цієї знахідки в мене було дві монетки, я їх не показував. Заодно покажу. Ось така 10 геллерів, 1915 рік, австро-угорська монетка. І ця силует 5 грош. 1923 рік в них, так якби. Ось такі знахідки наразі, друзі. Вітер сьогодні серйозний. І так, зустрілися ми з камрадом, дивимося, має знахідку. Будемо дивитися. Ось таке сердечко, та? Якесь клеймо, нічого не видно, правда? Ну, чекай, ще раз. О, покажи. На другий бік. Ще є якісь знахідки, показуй.
Не.
Що там ще є? Ну, розказуй, що там за монети.
Знищені. 5 совєтських, крейцери малі 2. Є накладка. Там крейцер 800 і певно.
Ну, стан. Стан поганий, земля.